Used to, am used to, is used to, are used to, got used to. На перший погляд, ці конструкції здаються дуже схожими. І ми можемо помилково подумати, що вони дуже подібні між собою. Але насправді вони дуже і дуже різні і мають свої особливості вживання в англійській мові. Тому давайте розбиратись, в чому ж особливість кожної з цих конструкцій та як правильно їх вживати в англійській мові, звичайно, з прикладами та чіткими поясненнями. My name is Alisa, your English teacher. Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Розпочинаємо з конструкції used to. Used to. Зверніть увагу, як ми вимовляємо. Used to. Літера D в кінці used не вимовляється. Ми кажемо used to. Used to. Used to. Used to. Що ж, коли ми будуємо речення з цією конструкцією, то ми спочатку маємо used to, а потім дієслово в інфінітиві. Тобто це дієслово без частки to. Коли ж ми вживаємо цю конструкцію? Уявіть, що ви регулярно робили щось в минулому, але більше не робите цього. Тобто ви щось робили в минулому, але більше цього не робите. Або ж це також може описувати стан у минулому, який більше не є дійсним. Тож давайте поглянемо на цей приклад. I used to play video games every day, but now I don't. I used to play video games every day, but now I don't. Я раніше грав у відеоігри щодня, але зараз ні. Тобто I used to. Тут ми вживаємо used to у значенні раніше. Я щось раніше робила, але зараз більше я цього не роблю. Тоді ми можемо вжити used to. I used to play video games every day, but now I don't. Я раніше грала у відеоігри щодня, але зараз ні. Тобто зрозуміли, що вживаємо конструкцію used to у значенні раніше. I used to play. Я раніше грав, я раніше грала. I used to do something in the past. Я раніше щось в минулому робила або робив. I used to. Used to. Зверніть увагу, used to, а потім у нас іде після used to дієслово в інфінітиві. Тобто дієслово без частки to, тому що у нас вже є to, use to, used to.
Play. Play – це наше дієслово used to play. Аби вам було ще більш зрозуміло, погляньте на цю часову таблицю. Маємо минуле past та теперішнє present. I used to play video games every day в минулому in the past. But now I don't. Але зараз я цього більше не роблю. Навіть якщо ви не скажете ось це речення but now I don't, але зараз я цього не роблю, а просто скажете I used to play video games every day. Я раніше грав у відеоігри кожного дня, то вже буде з контексту зрозумілим, що зараз ви цього більше не робите. Тобто, коли ви вживаєте used to, це означає, що ви щось робили в минулому, але зараз цього більше не робите. Ще більше прикладів. She used to live in Japan. Now she lives somewhere else. She used to live in Japan. Вона раніше жила в Японії. Now she lives somewhere else. Now she lives somewhere else. Зараз вона живе в іншому місці. She used to live in Japan. She used to live in Japan. Вона раніше жила в Японії. Знову ж таки, погляньмо на цю схему. Past у нас є ось минуле, та present, та теперішній відрізок часу, минулий відрізок часу і теперішній. Коли ми кажемо she used to live in Japan, ми маємо на увазі, що вона жила раніше в Японії, тобто в минулому. Але зараз вона вже там більше не живе. Вона живе в іншому місці. She used to live in Japan. А ось такий приклад. We used to eat dinner at 6 p.m., but our routine has changed. Ми раніше вечеряли о 6 вечора, але зараз у нас інший розпорядок. We used to eat dinner at 6 p.m. Ми раніше вечеряли о 6 вечора. Тобто погляньмо на нашу часову схему. Минуле past and present і теперішнє. Коли ми кажемо we used to eat dinner at 6 p.m., ми маємо на увазі, що ми раніше це робили в минулому. But now our routine has changed. Але зараз у нас інший розпорядок, тому ми більше не вечеряємо саме о 6 вечора. We used to eat dinner at 6 p.m. А тепер я попрошу вас покласти це відео на паузу та написати ваш приклад, що ви раніше робили, а більше не робите. Напишіть ваш приклад в коментарях, а я прочитаю і відпишу вам. Тепер, як ми формуємо заперечні речення з used to? Для того, аби сформувати заперечне речення, нам знадобиться допоміжне дієслово, а саме did.
Тому що ми говоримо про минуле, так? Тому допоміжне дієслово буде did. I didn't used to like coffee, but now I love it. I didn't used to like coffee. Я раніше не любила каву. But now I love it. Але тепер я її обожнюю. Погляньте. I didn't. Спочатку у нас йде допоміжне дієслово, потім частка not. Ми скорочуємо, кажемо didn't. Тобто в розмовній мові ми частіше вживаємо didn't, ніж did not. Так? Тобто I didn't used to. А що ж трапилось з закінченням D? У нас же тут було раніше закінчення D. Куди воно пропало? Коли ми формуємо заперечення, коли вживаємо допоміжне дієслово did, воно забирає на себе функцію, аби показувати, що тут у нас минулий час. Тому D нам вже більше тут не потрібно. I didn't used to like coffee. І зверніть увагу на вимову. Коли ми кажемо used to, used to, і в нас є D, і коли ми кажемо I didn't used to, used to, didn't used to. Вимова не змінилась. Ми вимовляємо однаково used to, незалежно від того, чи є закінчення D, чи немає. I didn't used to, I used to. She didn't used to drive at night. Вона раніше не водила вночі. She didn't used to drive at night. We didn't used to live in the city. Ми раніше не жили в місті. We didn't used to live in the city. We didn't used to live in the city. А як же ми сформуємо питання? Знову ж таки, за допомогою допоміжного дієслова did, яке ми переносимо наперед речення. Did you used to play football? Ти раніше грав у футбол? Did you used to play football? Ти раніше грав у футбол? Зверніть увагу, що знову ж таки у нас тут немає закінчення D, тому що did бере на себе ось цю функцію показувати, що в нас тут минулий час. Did you used to play football? Did she used to live here? Вона раніше тут жила? Did she used to live here? Did they used to work together? Вони раніше працювали разом? Did they used to work together? Did they used to work together? Great job! We are done! Молодці! Ми закінчили з конструкцією used to. Переходимо до наступної конструкції be used to.
Речення з be used to формуються таким чином. Ми вживаємо am, is або are, в залежності від того, який у нас займенник. Тобто дієслово be має такі форми в теперішньому часі, як am, is, are. Якщо ви не знаєте, як вживати дієслово be в теперішньому часі, be – це бути, перекладається. Якщо ви не знаєте, як його вживати, у мене є відео для вас окремо і детально саме про дієслово be в теперішньому часі. Тож, вживаємо такі форми am або is або are. Далі у нас іде used to, am used to, наприклад. А от далі, будьте уважними, в нас іде або іменник, або ж герундій, це дієслово з закінченням ing. Знову ж таки, якщо ви хочете дізнатись більше про герундій, як його вживати, які його функції, у мене є окремий урок, присвячений герундію. Тож, ось така наша конструкція. Am або is або are. Далі у нас іде used to, далі вже йде або іменник, або герундій, тобто дієслово з закінченням ing. Ми не можемо вживати дієслово в інфінітиві, коли у нас є конструкція am used to, is used to або are used to. Лише ось цих два варіанти. А, і також ще може бути займенник. Погляньмо, коли ж ми вживаємо цю конструкцію? Вам комфортно з чимось зараз, бо це звичне для вас. Ви робили це багато разів, тому це більше не здається дивним або складним. Погляньмо на приклад. I'm used to waking up early. It doesn't feel hard anymore. Я звикла вставати рано. Це вже не складно. Тобто для мене це вже не є складним. Тому конструкція am used to, am used to waking up early вживається в значенні, що я звикла до чогось або звик. I am used to waking up early. Зверніть увагу на нашу конструкцію. У нас йде am, тому що I вживається з am, далі йде used to, а далі у нас йде дієслово з закінченням ing. Waking, waking. I'm used to waking up early. I'm used to waking up early. Я звикла вставати рано. Це вже не є складним. Це вже є моя звичка. I'm used to waking up early. Мені вже це не складно. It doesn't feel hard anymore. Це більше не складно для мене. I'm used to waking up early. А ось такий приклад. She is used to spicy food. She eats it often and it's okay for her.
Що це означає? She is used to spicy food. Вона звикла до гострої їжі. Вона часто її їсть і їй нормально. She is used to spicy food. Вона звикла. They are used to the hot weather. It doesn't bother them. Вони звикли до спеки. Це їх не турбує. They are used to the hot weather. Вони звикли до спеки. Used to. They are used to. Тут вживаємо are, тому що they вживається з are. They are used to the hot weather. Зверніть увагу, після are used to у нас іде the hot weather, саме weather – погода. Погода – це в нас іменник. Зверніть увагу, це те, про що я вже вам говорила. Після be used to, тобто am used to, are used to, is used to, ми використовуємо або іменник, або займенник, я забула тут це вказати, або дієслово з закінченням ing. I'm used to traffic. Я звикла до заторів. Traffic – це у нас затори. Затори – це іменник. I'm used to driving in traffic. Я звикла водити в заторах. Driving – це дієслово з закінченням ing. I'm used to driving in traffic. Ось такі є два у нас правильних варіанти. Але я помітила, що мої учні часто роблять помилку, тому що плутають am used to або is used to або are used to з used to. Коли ми говоримо про щось, що трапилось в минулому, та вживають дієслово в інфінітиві та кажуть I'm used to drive. Це помилка. Ми так не можемо казати. Лише I'm used to driving. Не плутаємо з фразою used to, коли ми кажемо, що щось ми робили раніше, в минулому. Не плутаємо ці дві конструкції, вони є абсолютно різними, як і їх значення, так і граматично вони є різні. І як же ми формуємо заперечення? На відміну від конструкції used to, де нам потрібно було додавати ще допоміжне дієслово, у нас уже є допоміжне дієслово am або is або are, саме форма дієслова to be. Тому ми просто додаємо частку not. I am not used to waking up early. Я не звикла вставати рано. Просто додали частку not після нашого дієслова am. I'm not used to waking up early. Формуємо запитання. Are you used to waking up early? Ти звикла вставати рано? Знову ж таки, вживаємо наше допоміжне дієслово, яке в нас вже є в цій конструкції, форму дієслова to be, переносимо її наперед речення, і в нас виходить Are you used to waking up early? Ти звикла вставати рано? Молодці! Тепер переходимо до нашої третьої конструкції, саме got used to.
Got used to описує процес звикання до чогось. Ми формуємо речення з got used to таким чином. У нас йде конструкція got used to, потім іменник або герундій, тобто дієслово з закінченням ing. Ми вживаємо цю конструкцію, коли хочемо сказати, що ми вже звикли до чогось з часом. Тобто, коли ми говоримо про процес звикання до чогось. Спочатку це було нове або складне, але тепер це нормально. Саме коли ми хочемо підкреслити, що нам було складно до чогось звикати спочатку, ось саме цей процес звикання до чогось, але тепер уже більш-менш нормально, тоді ми вживаємо got used to. Погляньте на цей приклад. At first, it was hard, but I got used to waking up early. Спочатку було важко, але я звикла вставати рано. Коли ми кажемо got used to, то ми хочемо підкреслити, що нам на початку було складно це робити, але ми звикли. Коли ми вживаємо am used to, I'm used to waking up early, то для нас це не є складним. Ми вже звикли, це наша звичка I'm used to waking up early. Ось в чому ця різниця. But I got used to waking up early. Знову ж таки, після got used to в нас йде тут герундій, тобто дієслово з закінченням ing. Погляньте на цей приклад. He got used to living alone after a few months. He got used to living alone after a few months. Він звик жити один, коли пройшло кілька місяців. Тобто спочатку йому було складно жити одному, так? Але пройшло кілька місяців і він звик. Ось саме, аби описати цей складний процес звикання до чогось, ми вживаємо got used to. Тобто, коли ми переходимо від дискомфорту до того, що нам вже стає нормально. Ось тоді ми вживаємо got used to. Я звик. Хоча й цей процес звикання не був дуже комфортним для мене. She didn't like the noise, but she got used to it. Їй не подобався шум, але вона звикла до нього. She didn't like the noise, but she got used to it. Їй не подобався шум, тобто спочатку їй було некомфортно, але що робити? Вона звикла до нього. Немає іншого виходу. She didn't like the noise, but she got used to it. Тепер формуємо заперечення.
Тут у нас немає допоміжного дієслова в самій конструкції got used to, тому воно нам потрібне, ось це допоміжне дієслово. Тобто тут ми звертаємось більше до минулого часу, тому нам знадобиться допоміжне дієслово did, яке також вказує на минулий час. I didn't get used to living in a big city. Я не звикла жити у великому місті. Didn't, did not. Did – допоміжне дієслово, частка not. Не звикла. І зверніть увагу, що трапилось з got. Якщо у нас в стверджувальному реченні буде I got used to living in a big city, то в заперечному I didn't get used to living in a big city. Тому що саме по собі дієслово get, got, got – це неправильне дієслово, так? І коли ми формуємо заперечення і вживаємо вже ось це допоміжне дієслово, яке бере на себе функцію вказувати, що у нас минулий час, ось саме тоді це смислове дієслово повертається в форму теперішнього часу get. I didn't get used to living in a big city. Формуємо запитання. Did you get used to living in a big city? Did you get used to living in a big city? Ти звик жити у великому місті? Did you get used to? Знову ж таки, вживаємо допоміжне дієслово did. Great job! Чудова робота! Ми з вами розібрали, як вживати конструкцію got used to. А тепер порівняємо всі ці три конструкції для того, аби чітко для себе зрозуміти і побачити цю різницю. Тож, спочатку у нас йде конструкція phrase або фраза, далі meaning – значення, and example і приклад. Тож, used to вживаємо, коли говоримо про звичку або стан у минулому, який вже є неактуальним, тобто зараз, в теперішньому часі. I used to ride my bike to school. Раніше я їздив велосипедом до школи. Або раніше я їздив до школи на велосипеді. Тобто це я робив раніше, зараз я цього більше не роблю. I used to ride my bike. Am used to, is used to, are used to. Говоримо, що нам зараз це нормально. Вам звично це робити. Для вас це є нормально. Ви не відчуваєте ніякого дискомфорту, ви просто говорите про теперішній час, що зараз вам це нормально, це окей. I'm used to riding the bus. Я звик їздити автобусом. Тут для мене це нормально. I'm used to riding the bus. Got used to. Це стало нормальним з часом. Тобто вам було дискомфортно спочатку, але потім це стало нормальним з часом.
I got used to riding the bus. Я звик їздити автобусом. Погляньте, в перекладі ми можемо не побачити цієї різниці I'm used to riding the bus та I got used to riding the bus. Але коли ви вживаєте I got used to riding the bus, ви маєте на увазі, що спочатку, наприклад, уявіть, ви переїхали в іншу країну, в Україні ви їздили на своєму автомобілі, тут ви переїхали в іншу країну і вам необхідно їздити автобусом. Вам дуже некомфортно, вам це заважає, але ви їздите, їздите декілька місяців і ви вже звикли. Ось тоді ви скажете I got used to riding the bus. I got used to riding the bus. Куди діватись? І зараз я впевнена, що після цієї історії вам точно стане зрозумілим і ви точно запам'ятаєте, коли вживати got used to, коли вживати am used to, а коли вживати просто used to. Уявіть людину, яка щойно переїхала до галасливого міста з села. At first, I hated the noise, but after a while I got used to it. Спочатку я ненавиділа цей шум, але з часом я звикла. But after a while I got used to it. Але з часом я звикла. Тобто спочатку вона переїхала до міста. Їй дуже сильно заважав весь цей шум. Але пройшло декілька тижнів, і вона звикла до цього. Now I'm used to it. I can even sleep through honking. Now I'm used to it. Зараз мені вже звично. I can even sleep through honking. I can even sleep through honking. Я навіть можу спати під сигнали машин. Ось погляньте, зараз їй вже комфортно. I'm used to it. Зараз мені вже звично. Now I'm used to it. I can even sleep through honking. Back in the village, I used to hear birds and crickets. У селі я чула лише пташок і цвіркунів, але це було в минулому. Зараз вона їх не чує в теперішньому, це вже є неактуально. Back in the village, I used to hear birds and crickets. Great job! Чудова робота! And now it's time for you to work. А тепер ваша черга трішки попрацювати. Виконуємо тест. I drink milk every morning, but now I drink coffee. Будь ласка, покладіть це відео на паузу, перекладіть це речення та подумайте, яку ж конструкцію нам потрібно тут вжити. Used to, am used to, is used to, are used to чи got used to. Подумайте, виконайте самостійно. Наступне речення. She didn't like the cold weather, but she it. Покладіть відео на паузу, подумайте, перекладіть та заповніть пропуск. I eating spicy food now. It doesn't bother me.
Яку конструкцію потрібно тут вжити? Будь ласка, виконайте цей тест самостійно, напишіть ваші відповіді в коментарях до цього відео, а я обов'язково перевірю все і відпишу вам. І ще я попрошу вас попрактикуватись і написати якомога більше ваших власних прикладів, вживаючи ці всі конструкції в коментарях до цього відео. І, звичайно ж, я прочитаю все та відпишу вам. Будь ласка, це ваш шанс попрактикуватись. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваші відгуки в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!